А чи знали ви, що псевдонім «Українка» вперше використала зовсім не Лариса Косач? А хто поставив перший пам'ятник Тарасу Шевченку і забезпечив освіту жінок? Ці три питання мають одну відповідь – Христина Алчевська. Жінка, яка маловідома широкому загалу українців, проте завдяки якій розроблено ефективні методи шкільного викладання, які використовуються і досі. Ви на сторінці проєкту «Історії сильних». Тут ми розповідаємо про видатних українок, які відіграли ключову роль у формуванні нашої культури та ідентичності, повертаючи їм заслужене місце в нашій свідомості. Невідома дата її народження, а дитинство означене тим, що через заборону батька на навчання довелось здобувати освіту самотужки. Юна Христя стояла під дверима кімнати для уроків, слухала пояснення вчителя братам і так навчалася сама. Дівчинка мала надзвичайні здібності, тому читати і писати навчилася раніше, ніж її брати, а потім ще й писала за них твори для гімназії. Зовсім молодою Христина почала друкувати свої статті у прогресивній газеті «Колокол» під псевдонімом «Українка». Вона закликала жінок вчитись самим і навчати людей в народних школах. Так познайомилася із чоловіком, завдяки підтримці якого відкривала офіційну приватну жіночу недільну школу в Харкові, яку утримувала все своє життя. У закладі педагогиня відкрила музей наочних посібників, таблиць, картин, манекенів, приладів тощо. Такого музею не мала жодна початкова школа в усій імперії. Адже в ньому налічувалося чотириста тридцять чотири експонати, причому багато з них дорогих та унікальних. Загалом у цій школі здобули освіту понад сімнадцять тисяч українських жінок. Саме в цьому місті Христина Алчевська організувала товариство грамотності та першу громадську бібліотеку, нині Державна наукова бібліотека імені Короленка. Через активну громадську роботу Христині дорікали, занедбала власних дітей, скинула все на няньку Галину. Алчевська відповідала листом: «Подивіться на моїх дітей, здорових, веселих, в яких розвинута правдивість, доброта, взаємна любов і довіра. Мій син Мітя просить замість іграшок на іменини, щоб я вчила його весь день. Це не скаже дитина матері, яка його закинула». Троє із чотирьох її дітей стали окрасою української культури. Її сини Григорій та Іван відомі композитор та співак. Донька Христя – відома поетеса. Якби на той час існувала книга рекордів Гіннеса, Христина Алчевська потрапила б туди завдяки тритомнику «Що читати народу», де було проаналізовано чотири тисячі сто вісімдесят три видання і який перевидавався вісімнадцять разів.
Ця книга отримала вісімдесят відгуків професорів та інших діячів і стала справжнім бестселером. Найціннішим внеском Христини Алчевської у справу шкільного викладання є розроблена нею методика проведення літературних бесід з учнями. Вона використовувала їх як один із найефективніших методів на уроках, позакласних заняттях, у роботі поза школою. Педагогічна діяльність Христини Алчевської здобула всесвітнє визнання. Визнання на Міжнародному конгресі приватної ініціативи у співпраці народної освіти у Франції. Українську педагогиню було обрано віце-президентом Міжнародної ліги освіти. Багато освітніх товариств обрали Алчевську своєю почесною членкинею. Все життя Христини Алчевської було прикладом служіння своєму народові, відстоювання української мови, народної пісні, популяризації творів Тараса Шевченка. Саме в садибі родини Алчевських у Харкові з ініціативи Христини Данилівни було встановлено перший у світі пам'ятник Тарасові Григоровичу Шевченку. Крім того, друге Харківське повітове училище, попечителем якого була Алчевська, стало першим навчальним закладом, якому було присвоєно ім'я Великого Кобзаря. Як же багато нам ще доведеться взнати про видатних українок, аби ніколи не повернутися до радянських міфів про нашу націю. З вами був проєкт «Історії сильних». До нових зустрічей!